Усі рослини поділяються на водорості, мохи, хвощі, папороті, хвойні та квіткові рослини. Водорості – це рослини, що живуть у воді. Тіло водоростей буває у формі кульки, пластинки, ниток. Вони не мають справжніх органів – кореня, стебла, листків, квіток, плодів з насінням. Одні водорості вільно плавають, інші прикріпляються до дна. Водорості різняться за кольором. Зелені водорості живуть біля поверхні води, куди проникає сонячне світло. Вони поглинають з води вуглекислий газ і виділяють кисень. Ним дихають тварини, що живуть у воді. Глибоко в морях ростуть бурі і червоні водорості. У вологих лісах і на болотах ростуть цікаві рослини – мохи. У них є стебло і листки, але немає кореня. Не мають мохи квіток, тому вони не утворюють плодів із насінням. Нові рослини виростають з дуже дрібних коричневих спор. Спори утворюються в коробочках на верхівках рослин. Найпоширеніші в Україні мохи – сфагнум і зозулин льон. Хвощі і папороті з'явилися на нашій планеті дуже давно. Мільйони років тому вони були велетенськими деревами і утворювали на землі дрімучі ліси. Хвощі та папороті, що ростуть в Україні, це багаторічні трав'янисті рослини. Розмножуються хвощі і папороті за допомогою спор, бо квіток і плодів вони не мають. Ці рослини можна виростити із кореневища. Ростуть вони у вологих місцях, хвощі на луках, папороті у лісі.
На землі налічується близько п'ятсот шістдесят видів хвойних рослин. Це дерева і кущі. Трав'янистих хвойних рослин у природі немає. Ти добре знаєш хвойні дерева, сосну і ялину, хвойний кущ, ялівець. До хвойних рослин належить смерека, модрина, тис. Вони ростуть в Україні. Хвойні рослини мають усі органи, крім квіток і плодів. Насіння утворюється в шишках. Квіткових рослин на землі найбільше. Їх налічується близько двохсот сорока тисяч видів. Серед квіткових рослин є дерева, кущі, трав'янисті рослини. Вони мають усі органи – корінь, стебло, листки, квітки, плоди з насінням. Квіткові рослини виростають з насіння. Насіння дозріває у плоді, що утворюється з квітки.